Герої Небесної Сотні точно отримали звання Героїв України. Відповідний указ годину тому підписав президент Петро Порошенко. І з нагоди річниці Євромайдану глава держави звернувся до народу України, подякував за мужність, патріотизм, витримку і терпіння. А ще пообіцяв зруйнувати корупційну вертикаль і пришвидшити реформи, щоб вже дві тисячі двадцятого Україна могла подати заявку на вступ до Євросоюзу.
В цей день, рік тому, Янукович зірвав стоп-кран, щоб зупинити природній рух українського експресу до Європи, щоб повернути його назад і в часі, і в просторі. Їхній план тихої ліквідації ми зірвали. Через це на нас пішли війною. Хотіли силою стерти з карти Європи цілу країну. Але ворог грубо прорахувався. Він зробив нас ще сильнішими. Достроковими парламентськими виборами я завершив створення політичних передумов для проведення змін. І вже наступного тижня має відбутися перше засідання новообраної Верховної Ради. І я негайно внесу на затвердження парламенту кандидатуру прем'єр-міністра, яку згідно з Конституцією запропонує мені коаліція. Виходячи з єдності демократичних сил, очікую, що коаліція пристане на мою пропозицію висунути на цю посаду Арсенія Яценюка, а от склад уряду має бути повністю оновлений. Реформи мають стартувати негайно.